Так виглядає фітофтороз картоплі, фітофтора інфестанс. І от сьогодні, середина червня місяця, коли проходять опади і температура в день висока, а вночі прохолодна, то дане захворювання досить сильно розповсюджується. Тому необхідно провести заходи захисту від фітофторозу. Є багато хороших ефективних продуктів системної дії. І Ридоміл Голд, і той же Танос, і інші продукти можна застосовувати, друзі. Але для профілактики, якщо у вас ще немає такого захворювання, або воно тільки-тільки почало проявлятися, друзі, ми рекомендуємо внести 0,2% розчин звичайного мідного купоросу. І дешево, і сердито. Тобто 20 грам мідного купоросу на 10 літрів води. І даний захід можна проводити десь періодичністю 8-10 днів, особливо в вологу погоду. Даний продукт, він добре працює як контактний фунгіцид. Його можна застосувати і на картоплі, і на томатах, і на інших пасльонових культурах, які пошкоджуються фітофторою. Тому, друзі, обстежуємо вашу картоплю і зберігаємо наш урожай. Ми рекомендуємо на томатах 10 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Друзі, 0,1% розчину, 10 грам на 10 літрів води. Більше не потрібно. На картоплі, можливо, 20 грам на 10 літрів води, тобто 0,2% розчин мідного купоросу. І обробіть ваші посадки картоплі, томатів, перцю, там, де може бути прояв фітофтори. Тому мерщій це необхідно зробити, і ми збережемо наш урожай. Вперед!